Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, вашою датою народження, яка пов'язана з картами Ленорман. Або просто ви цікавитесь своєю датою народження, як числа впливають на долю людини. Або що закладено, яка програма, яка раніше називали долею. І так, сьогодні число тринадцять, прихований код вашої дати народження. Ну, наприклад, якщо ви родились п'ятого нуль третього дві тисячі третього року, ви п'ять додати три, додати два і додати три, це буде число тринадцять. Або якщо ви складете числа і у вас буде число сорок дев'ять, це буває дуже рідко, ви віднімаєте число тридцять шість і у вас залишається тринадцять. Це число, це карта у Ленорман дитина, тринадцяте число, дитина. Відповідно, хто така людина-дитина? Це наївна людина. Вона завжди сприймає світ як дитина. І навіть коли стає дорослою, вона залишається дитиною. Вона дійсно може розкидати речі, де попало, знімати, кидати. Вона може бути неакуратною, тобто бути дитиною. Для неї це не головне, вона не розуміє, для чого це все складати, якісь дорослі, якісь вимоги. І тому батькам треба бути розказувати цим дітям, що не треба бути такими наївними і довіряти всім не можна. Бо люди, в яких є закладений код дитина, вони дійсно наївні, вірять всім, біжать кудись за собачками, за кицьками, можуть за ними дивитися, думають, що світ такий світлий. Вони бувають наївні, навіть інфантильні. І тому все життя вони проводять оцю енергію дитину все своє життя. І якщо це особливо мужчина, а жінка не знає, що він в душі дитина, постійно будуть проблеми, постійно. Вона не буде розуміти, чому він так себе веде, чому він вірить різним казкам, чому він якийсь інфантильний, чому він буває, може впадати в якусь істерику і все інше. Але ким же можуть працювати такі люди? Ну, вони не можуть бути лідерами, це дійсно. Тому що, ну, ну як, якщо в душі дитина, ну, який може бути лідер, якщо дитина сама буде е, просити допомоги? Якщо сама людина із цим кодом і енергією дитини буде просити, щоб їй допомагали. Тому е, число е, прихованим кодом тринадцять е, можуть працювати в бібліотеці. Хоча зараз які бібліотеки, в основному це інтернет. До речі, е, люди з число прихованим кодом тринадцять е, гарні комп'ютерщики. Вони можуть довго сидіти. І тому, якщо дійсно, от якщо код тринадцять, і вони щось там клацають, щось видумують, щось, вони як діти, ці люди, вони пізнають світ, от їм все цікаво.
Але один мінус, вони можуть довіряти людям, і люди їх можуть постійно ображати. Оце такий мінус. Можуть бути комп'ютерщиками, я вже сказала, в бібліотеки працювати. Ну, якщо це дівчата, наприклад, може хлопці не можуть. Можуть працювати в якійсь лабораторії. От вивчити, от, наприклад, їм цікаво те додати, те, якийсь інгредієнт, ту сполуку, ту, що вийде. Хоча можуть в хімії погано вчитися, але потім їм захочеться піти в лаборанти. Може, це буде лаборант в лікарні, може ще десь там по воді перевіряти. От теж вони можуть іти працювати. Вони свою роботу роблять дуже швидко і часто буває неякісно. Швидко, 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 як діти, поспіхом все. І тому на них не треба ображатися, вони не зможуть бути іншими. Якщо вони підійдуть до, до своєї нумерології, так, я дитина, я дитина, але я можу щось виправити собі, то так. А якщо самі вони не розуміють, ви розумієте, то ви, відповідно, до них так і відноситесь, як до дітей. Ну, з чим іще вони можуть бути? Вони, ну, це я сказала, я не можу, е, ну, такі, така професія у них, ну, як у дітей, розумієте, я не знаю, можливо, в когось є, напишіть, можливо, працювати там, де є іграшки. Вони самі діти, але за дітьми дивитися вони не будуть, але, можливо, продавати іграшки вони зможуть, тому що вони, ну, такі вони наївні, ці люди е, з дітьми. Що про хворобу можна сказати? Людина з таким кодом часто на зразок, вони часто хворіють вітрянками, свинками, краснухами, у них слабка імунна система. А от старече слабоумство у них зустрічається рідко. Часто здається, що в них щось недорозвинено, і можуть народитися, в них можуть якісь бути органи недорозвинені. Таке може бути. В принципі, ця людина активна, молода завжди, можливо бути весела, і людям здається, що вона неначе дурнувата. Але вона в будь-якому віці може бути готова до пригод. Один негатив, що вони незрілі, і ті, кого немає цього коду, не можуть розуміти, як доросла людина може так себе вести. Тому що часто їм здає, вони можуть бути безвідповідальні і, саме, і позбавлені самостійності. Відповідно, вони прив'язані до своєї мами, і все життя мама буває часто дивиться за своєю дитиною, нянчить її, але мама буде, ем, як вам сказати, розуміти, якщо вона розуміє це, вона не буде ем, будувати великих планів на що того, що він став повинен стати начальником, чи побудувати будинок, тому що ну, от така людина, яка повинна пройти з такою нумерологією, тобто з, таким, з такою долею або з такою програмою.
Можуть, чи можуть вони дійти до психічних захворювань? Так, вони можуть. У них може бути частий настрій змінюватись і можуть бути зациклюваності на собі. Тобто я такий, допомагайте мені, я саме головний, головний в цьому житті. Тому що вони біжать від відповідальності і не хочуть ні за що відповідати, тому що вони позбавлені самостійності. Але що можна порадити таким людям? Що можна порадити таким людям? Ну, я ще потім я скажу, що можна порадити, я ще хочу сказати, що вони символізують дитинство, безпеку і, не, і, і незахищеність. Тому що будьте, дивіться за цими дітьми. Разом з тим вони можуть бути інфантильні, але сильно зацікавлені. Часом у них може бути химерна поведінка і капризи. Вони вивчають світ нуля, вірять у казки, якісь чари, вони не соромляться гратись, насолоджуватись життям і щиро обурюються, якщо щось їм не подобається. Вірять часто у надію. Але те, що у них ще добре, що вони можуть починати щось із новизни. І завжди вони можуть бути оптимізмі, якщо їх не образять інші люди. Вони, люди ці можуть бути, якщо їх не образили, у них може бути романтичне відчуття все життя. Платонічна така в них може бути любов і чудові вони співрозмовників. Часом ці люди можуть себе оточувати придуманими чудесами. Ну, і що я ще хотіла сказати, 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 ну, таке вона порада цим людям. Якщо ви, ви розумієте, що у вас живе оце внутрішнє дитя, побалуйте його. Вам потрібно все-таки повірити в диво і бути відкритим до світу. Вірити оточуючим і зрозуміти, що далі буде краще. І перести, і перестати вести себе як дитина. Викорінюйте інфантилізм, інфантильність і ставайте, і ставайте серйознішим. Ось так коротко по тринадцятому числу. Якщо вас цікавить, щоб ви зрозуміли. Якщо ви хочете детально щось узнати про себе, або відповідь так чи ні, звертайтеся за особистими повідомленнями Вайбер або Telegram. Якщо ви не можете порахувати свою нумерологію, ви можете це в Ютубі спитати, і я порахую вашу нумерологію. Одне питання, так чи ні, чи збудеться ваше бажання, чи хто ви по нумерології, і що треба, яка порада, коштує сто гривень. Якщо щось ширше, що більше є чотириста гривень, я не беру людей. Якщо щось комусь треба дуже як кажуть, дуже щось знати, а грошей нема, ви можете мене попросити, я, як кажуть, в борг, або просто за слово велике дякую, або за лайки. До речі, ставте лайки, хто дивиться мій, е, мої, мою роботу. Це моя така робота. Я несу інформацію людям про ті чи інші знання. І пам'ятайте, світ змінюється, а відповідно змінюються знання, змінюються пріоритети, змінюється навіть лікування людини, змінюються, змінюються цінності. І будьте обережні. Всім гарної весни!